Всім привіт! І я сьогодні трохи пограю в Туалет Компані. Я буду грати за скібідістів. За агентів мені надоїло, тож хочу за скібідістів грати. Я хочу дойти до боса, мені ще трохи, і я дойду до боса. Цікаво, хто там буде. Я думаю, що буде Титан Спікермен. Вже уровень з босом. Ого! Я вже з двох ударів уничтожаю камераменів за Астера Скорпіона. Ну, не всіх ще із двох ударів. Оцих больших із двох ударів. У цього большого камерамена чуточка ХП залишилось. Я тоді прокачаю Астера Скорпіона за чіпи, які я накопив. Титан Спікермен. Ой, в нього великий урон, зараз я знищу його. Знищив. Меню. Скільки в мене чіпів? Вистачає.
А за оці чіпи я не знаю, що зроблю. На стороні агентів, може, когось прокачаю, на дафакбума вистачає? Вистачає. А на цьому все. Всім до побачення. Ой, я забув сказати. Я сьогодні перейшов Скібіді Пас, але я не можу забрати ці всі награди, бо я ще не купив Скібіді Пас. Я сьогодні виповнив оцей квест "Убий 1000 любых скібідістів", і я пройшов Скібіді Пас. А на цьому все. Всім до побачення.